Перед початком відео хочу запропонувати війти в мій телеграм-канал по QR-коду, який ви бачите на екрані, або по ссылці під цим відео. Там я буду набирати людей для відео та викладати анонси відео та стрімів. Дякую за увагу, приємного перегляду. Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars через сайт. Думаю, що по нас пройти відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми будемо відкривати зараз цілий 29 сезон Brawl Pass, зустрічати 30 сезон, ну, точніше не зустрічати, а дивитися 30 сезон Brawl Pass, бо я не встиг записати це якраз як він з'являється. Ну, все одно, зараз давайте відкриємо ці стардропи, почнемо зразу з легендарного. 500 кредитів ми зразу залутаємо, у мене вже 1000 кредитів ще пішло на Мо. Ми зараз, коротше, кучу всього отримаємо, навіть не знаю, як вам це все встигнути сказати. Ну, зате поки я буду відкривати ці стардропи, можете побачити людей, які знайшли в минулому моєму відео секретне слово. В цьому відео буде також секретне слово, тому обов'язково дивіться відео до кінця і уважно, щоб знайти секретне слово та попасти в наступне моє відео. Так, а нам випав міфічний стардроп, з якого нічого цікавого не випало. Ну, ми зараз відкриваємо, коротше, я навіть не знаю, з чого починати. Ну, ми будемо сьогодні відкривати кучу цих красті мілів, вибивати різні там всякі штуки. Будемо дивитися, коротше, на цю обнову, все будемо перевіряти. Дивитися на Brawl Пасик, наприклад, який я, до речі, дуже хотів купити, але, на жаль, його вже не буду купляти, скоріше, що я вже більше ніколи не буду донатити в Бравл. Ну, окей, коротше, давайте відкриваємо ці стардропи. Ну, я не думаю, що нам щось класне випаде, тому давайте їх бігом зараз проклікаємо. Ні, так, окей, рідкісний нам ще раз випадає. Куча нам рідкісних випадає, ну ладно. Зараз ми ще заодно Мо прокачаємо на 11 силу, я його буду скоро на 25 апати, тому чекайте скоро відео. У мене, коротше, купу відео у нас тут підійшло. Вже, скоріше все, що будуть виходити завтра відео, післязавтра, ну і, коротше, так далі. Так, окей, давайте відкриваємо далі. Ну, бо просто зараз кучу контенту під'їхало. О, легендарний стардроп ще один, можна нам зараз повезе, випадуть кредити і, на жаль, 1000 монет. Ліпше б вже кредити нам випали, ну і ладно. Окей, давайте відкриваємо далі. Це вже, напевно, що один з останні стардропи залишились у нас. Капець, ще досі є ці стардропи, це просто жесть. Ну давайте їх доклікаємо до кінця. Ні, так, епічний стардроп, окей, тут нічого цікавого. Далі відкриваємо, тут також нічого цікавого. Тут знову нічого цікавого, епічний стардроп, може щось цікаве бути. І нам випав ще спрейчик на Гаса, ще один епічний стардроп, тут нам випав спрейчик на Колет. І все, Мо нам треба ще 400 кредитів, щоб його отримати. Ну, ми зараз це, в принципі, зробимо. Так, у нас тут є Красті Краб наш. Давайте ми це все розблокуємо, получимо всякі ці от штуки. У нас тут є отакий от скінчик, Краб Тік, як він, Містер Тікс. Я його дуже хочу купити, і ще я хочу купити того, як він називається? Ну, цього Патріка База. Патрік Бас, я не знаю, не пам'ятаю, як він називається, але, коротше, хочу ці два скіна купити, тому надіюсь, що мені вистачить на цього цих красті грошей. Ні, так, у нас тут ще є такий от скінчик. Так, окей, вот наші ці от Happy Meal, Brawl Meal, а, це Brawl Meal. Окей, давайте зараз ще зайдемо в магазин, подивимось, може, у нас тут ще щось є. У нас тут є ще 1000 цих грошей, тому давайте ми їх зразу заберемо. Окей, забираємо, непогано, у нас зразу 1000 є на балансі. Тут ми ще можемо докупити кучу бабла. А що у нас по клубу? В нас в клубі вже 30 тисяч монет, цих не монет, я впутую. Не 30 тисяч монет, а 30 тисяч грошей назбирано. У нас тут ще й новий сезон. Опача, нічого собі, у нас отакий от міні-мультик у нас є.
Давайте ми його додивимося зараз бігом, я не думаю, що він буде йти дуже довго. І, в принципі, це було все, да. Да, це було все. У нас оцей от Brawl Pass, він так само, в принципі, по ціні нічого не поміняло. Зараз давайте бігом подивимось по нагородах. У нас тут є пінчики, спрейчики. Дивимося далі, от іконка, до речі, прикольна. І в нас квадратні штани титул. Ну, отакий, ну такий собі, в принципі, титул. Ну ладно. Окей, погнали тоді зараз отримаємо цього бравлера Мо. А отримую я його за допомогою оцих от нагород, які я збирав за те, що я дивився чемпіонат. От у мене куча тут є різних нагород, ми зараз давайте їх всіх відкриємо. Почнемо з стардропу, може, нам звідси зараз випадуть кредити. Так, окей, давайте йдемо далі. Ми зараз всі нагороди позабираємо. Тут є навіть ранговий стардроп, тому ми сьогодні відкриємо також ранговий стардроп. Окей, відкриваємо, будемо відкривати, в принципі, все по порядку. У нас тут ще 18 нагород цілих є, ну зараз ми їх постараємося бігом відкрити. Так, от ще один стардропчик. Ну давай, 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 ну має нам щось повести. Щось я поки що не бачу, не бачу, я не бачу, щоб щось було. Ладно, давайте ще тут відкриємо. О, міфік, зразу може кредити будуть і. Що? А, це на скінчик на Бері випав за 1000, блін, я вже подумав, нам якийсь Бері випав, звідки? Як він мені випав, якщо в мене вже був. Так, окей, давайте ще заберемо тут вже ближче, щоб так низько не гортати. У нас тут нічого цікавого нема. Ладно, давайте ми чуть розбавимо це ранговим стардропом, тільки мені його треба знайти. Так, ранговий стардроп, ранговий, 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 я щось не бачу рангового. Тут також я не бачу, ну я бачу значок, давайте ми заберемо такий от значок прикольний, який мені зараз дуже подобається, його поміняю зараз, буду його використовувати і щось, іконка гравця у мене ще є отака от, я не забрав з бролтоку. Також давайте, ладно, щось я не знайшов ранговий стардроп, але він десь має бути, я його, скоріше, що пропустив, він мені точно його мали дати. Окей, давайте почнемо ще зверху відкривати. Так, стардропчик на ще один, так, нам не повезло, капець, скільки людей у нас зараз в мережі. Так, давайте заберемо ще отут стардроп. Мені от цікаво, цей ранговий стардроп є, ну він має бути, ще 10 нагород у нас є. Легендарний, ну давайте легендарний чуть почекаємо. Окей, давайте відкриваємо далі. Вот, 10 кредитів нам випало, непогано, окей. Вже чуть-чуть ми дозбирали. Так, для Мо, ну якщо що, в мене ще й в майстерності на бравлерах є ці кредити, тому ми зараз доберемо, якщо нам тут не випадуть ніякі кредити. Але я дуже надіюсь, що випадуть, щоб я не чіпав цю майстерність, але щось мені поки що не щастить. Так, давайте в самий низ. В самий низ, вот тут стардроп у нас є ще один, капець, не везе, не везе. Ну давайте мені міфіка, і з нього дайте мені 500 кредитів. І я буду довольний, я буду довольний. Так, у нас вже нічого нема. Окей, погнали, відкриваємо стардроп. А де ранговий? У мене питання, там в нагородах було чітко видно, що ранговий стардроп є. Але його щось я не бачу зараз. Ну окей, давайте забираємо що тут. Це капець, в мене що, його не дали мені його, чи як це так, я не розумію. Ну ладно. Ні, ладно, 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 давайте погнали відкривати. Так, епічний стардроп, давай кредити і мені випав пінчик на Бері. Нащо мені цей пін на Бері? Так, окей, у нас ще лишився. Вот, ранговий стардроп, ось це от. Ми ще забираємо, давайте простий стардропчик. Зараз ми відкриваємо тепер ранговий і потім ми відкриємо легендарний. Давайте ранговий стардроп. Я не надію, що мені випаде скін якийсь. Я не знаю, який скін цього рангового сезону є в цьому сезоні. Ну давайте зараз подивимось, давайте відкриваємо і скін, але мені, на жаль, випав спрейчик. Ну ладно, окей, спрей непоганий з цього сезону, тому класно. Окей, давайте ще відкриємо тепер легендарний стардроп і перейдемо до відкриття різних всяких оцих от мілів. Мені випадає скінчик на Барлі, 80 кристалів, в принципі, непогано. Окей.
Ну окей, в принципі, може бути. Ну раз ми вже не отримали, то ми давайте зараз зайдемо в майстерність бігом. Зараз нам треба бігом пошукати. Так, майстерність. Дивимося, дивимося, на кого в нас тут освітиться. От, наприклад, на. Ну ладно, давайте не хочу чіпати цього динамайка. Давайте, ну, коротше, десь звідси підемо. Зберемо от тут у нас. А, окей, нам тут треба зібрати це і це. Давайте ми зібрали. Ну, очки сили ці я чіпати не буду. Давайте ще зберемо отут, наприклад, звідси. Нам тут треба чуть більше позбирати. Окей, мене чуть-чуть підлагою, вибачайте за те, що так лагає. 75 кредитів. І скільки мені ще треба виходить? Мені треба ще чуть-чуть. Окей, мені ще чуть-чуть потрібно. Давайте ще з Сенді заберемо. Вот там ще тут 100 є за Сенді. Так, давайте забираємо це бігом. Ні, забираємо, забираємо, 100 кредитів у нас є, і мені залишається ще буквально 15 кредитів. Давайте ми їх зараз знайдемо тут чуть нижче, наприклад, на Френка, і тут є 75 кредитів якраз. Ми їх заберемо і класно, у нас буде ще навіть чуть більше, нам піде якраз ще в славу. Все, ми забираємо це, і нам залітає. Блін, я щось прорахувався, нам ще треба 40 кредитів. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а в мене тут нема, бліна, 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 нам треба зараз бігом зібрати це все. Вот, на мех давайте забираємо. Заберемо вже ці 100 кредитів, ладно, забираємо, і тепер я вже точно не прорахувався, нам зараз дають, і нам зараз ці кредити дали, і випадає нам оця от миша Мо. У мене тепер є знову всі бравлери. Окей, я ще також порахував, що я зможу отримати ту наступну легендарку, яка буде. Ну ладно, давайте ми зараз бігом прокачаємо цього Мо. Мені, в принципі, мої ресурси дозволяють, 74 тисячі монет. Давайте просто зараз не дивимося. 9, 10, 11. Давай, 11 є. Так, по посівках, по гаджетах я ще не знаю, ну давайте я потім це зупиню відео і прокачаю. А зараз ми давайте відкриємо на основі, відкриємо цей от, як він, БРАВЛ-МІЛ, і підемо на наступні аккаунти. Отак, давайте відкриємо, подивимося, що мені тут випаде. Мені потрібно все, крім оцього от, цієї бульбашки, мені потрібно чам. Давайте ми зараз це заберемо. Мені потрібно вибити оцей от чам, і якщо я не помиляюся, то оцей от кларнет. Ну ладно, окей, виходимо, бо я хочу цих бравлерів, яких є цей кларнет і цей чам, апнути на 30 ранг. Так, окей, тоді погнали, зараз я бігом прочитаю, що за гаджети і посівки нам треба, і перейдемо на наступні аккаунти. І так, я оприділився, беремо другий гаджет і беремо першу посівку. Отак от хай буде. І, в принципі, непогано. Зараз давайте ми ще снарягу докупимо бігом. Отаку от візьмемо, як завжди, щит і кулак. Отак от хай в мене буде. І все, Мо, в принципі, в мене вкачані. Можемо зараз піти чисто одну каточку швидко зіграти, але в кастомки. В нас ще тут є всякі ці долари. Ну давайте підемо от в соло ШД, в принципі, така от карта. Погнали, одну каточку бігом зіграємо. Ну, до речі, замість того, щоб загрузки, нам пише "A few moments later". Окей, погнали, давайте зараз бігом в каточку і підемо відкривати ці бравл міл. Я просто хочу все протестити, все подивитися, але не знаю, чи ми вкладаємося, щоб відео йшло максимально мало, максимально коротке воно було. Окей, ну давайте погнали. Погнали, ми тут вже заспавнились. А в мене ульта сама фармиться чи ні? Бо я щось не пам'ятаю. Ну зараз давайте провіримо. До речі, мені в цьому сезоні ще треба буде апати майстера, тому я буду знімати про це відео. Так, ульта в мене сама не фармиться. Тому, коротше, чекайте, буде куча різного контенту з цією обновою. Але просто питання, коли він буде виходити, бо, як ви розумієте, вже почалось навчання, я не знаю, коли буду мати час це все знімати.
Окей, мені треба ульта. Дайте мені хтось на ульт. Вот, yes. Давай, давай, давай. А це боти з нами, скоріше, що да. Давайте підемо до цього челіка. Вот, у нас тут там ще один бігає. Ой, блін, я забув, що в мене чуть інша ця штука, ну ладно. Окей, давай тепер полетимо і зараз всіх бігом винесемо. У нас тут ще лишилося, вот, у нас ще лишилося два Мо. Ой, блін. Ладно, окей, може не винесемо, може нас все-таки вбили. Ну ладно, нічого страшного, давайте виходимо. Ми тоді швидше підемо відкривати наступні БРАВЛ-міли. Ну окей, у нас отакий от Мо, він у нас тут заблудився. Відкриваємо ще, до речі, стардроп епічний, але звідси нам випадає 100 кредитів, серйозно. А ви не могли ті 100 кредитів дати швидше? Ну от серйозно. Ну ви зараз прям серйозно. Так, у нас тут новий сезон. Окей, коротше, погнали відкривати БРАВЛ-міли. Окей, я вже знаходжуся на наступному аккаунті. Давайте погнали тут відкривати цей от БРАВЛ-міл. Дивимось, нам тут випало цього от Келпсо. До речі, тут така прикольна анімація. Зліва у нас тут Спанч Боб такий от танцює. Окей, давайте ми це заберемо. У нас тут ще й містер Крабс у нас тут є. Давайте подивимось, хто у нас тут є взагалі. Містер Крабс, у нас тут Спанч Боб є. А тут у нас знову Спанч Боб, а тут у нас Патрік. Окей. Далі у нас йде тут Планктон. Цікаво, я всіх, до речі, пам'ятаю. Так, це у нас Сквідвард і у нас тут Спанч Боб є. Окей, я всіх, в принципі, пам'ятаю, я пройшов провірку на Олда Спанч Боба. Ну окей, тоді, коротше, погнали на наступний аккаунт. Там тут, в принципі, нічого цікавого такого не випало. Так, окей, я вже на наступному аккаунті, поки відкриваються нові акції, я хочу вам заспойлерити наступне відео, яке я хочу зняти. Ну, одне з наступних, де я буду тратити цілих 100 тисяч оцих от красті грошей, чи як вони там називаються. Так, окей, у мене тут нові акції, тут на кожному аккаунті різні акції є. Окей, давайте відкривати на цьому аккаунті цей БРАВЛ-міл. Тут я гроші буду фармити, нам тут випала отака от лопатка. Окей, ми в цьому відео що вже вибили? Бо я щось не пам'ятаю, ми вибили вроді би оцей от келп сода, лопатку і що ми вибили? А, і бульбашку цю. От. Ми, в принципі, ще не все вибили, не все з колекції, тому погнали наступні аккаунти вибивати всю колекцію. Так, окей, давайте погнали відкривати, збираємо, у нас тут є гроші, у нас тут є отакі от. А чому тут цей тік, він тут коштує всього-навсього 5450 цих баксів? У мене отаке от питання. От, бо я хочу купити два скіна, оцього от, цього містера Тікса і хочу купити, як я вам вже казав, того базика. І я не знаю, якщо в мене буде така знижка, я буду дуже радий, але скоріше, що в мене такого не буде. І оце от мені щось не подобається. Ладно, окей. Давайте відкриваємо ще один цей БРАВЛ-міл. І нам тут випала знову лопатка така сама, як і на минулому аккаунті. Ну ладно, тоді погнали відкривати наступний аккаунт. Так, я вже на наступному аккаунті, цього разу у нас тут пише супер акція. Тоді була мега акція, тепер супер акція. От, цього разу нам вже дали цей от скінчик на Деріла, Планктон Деріл. Окей, ладно, давайте ми щось дуже сильно затягуємо відео. Погнали відкривати зараз цю от ящик, капець. От що це за іконка така дуже странна максимально? Ну ладно, давайте відкривати, сильно відео не затягуємо. Погнали зразу БРАВЛ-міл, давайте відкриваємо. І що нам тут випадає? Знову нам випала Келп Сода. Окей, тоді погнали відкривати на наступному аккаунті. Так, я вже на наступному аккаунті, давайте ми відкриваємо тут, це просто жесть. О, до речі, от оцей от Бастрік нам, тут він аж коштує цілих 10 170, це просто жесть. Просто вийшла одна обнова в Бравлі, і в мене куча ідей з'явилось для нових відео. Так, окей, давайте заберемо. А, стоп, а чому в мене подарунок не дали вот? Окей, відкриваємо давайте наш БРАВЛ-міл. А що таке, я не поняв.
Капець, мене залагало якраз тоді, коли я відкривав оцей от Brawl Mill, і мені тут випав оцей от шарик, нам випала оця от бульбашка, окей. На цьому аккаунті ми відкрили, тоді погнали на наступний. Так, окей, давайте відкриваємо далі, дивимося, що у нас тут є за акція. У нас тут знову Деріл, у нас тут є така от пемка, мега акція в наша якась є, ну ми її, окей, ми і так зараз нам ні на що не вистачає грошей, тому ми зараз нічого купляти не будемо, а зразу переходимо відкривати наш БРАВЛ-МІЛ. І дивимося, що нам тут зараз випадає, і нам тут випав нарешті якийсь новий, ця от штука нам нова, набросок ананаса. Коротше, якийсь нам ананас, дім Спанч Боба нам випав, окей. Погнали тоді відкривати на наступному аккаунті. Жалко, що, звісно, ми це відкриваємо не на одному аккаунті, бо так ми могли зібрати всю колекцію і прокачати її до третього левела. Ну ладно, що маємо, те маємо. Так, мені залишилось ще буквально пару аккаунтів, давайте ми це знову бігом відкриваємо. У нас тут от, ще в нас скінчик Джес Сенді. У нас тут скін Джесі і, от, коротше, дві назви в одному, точніше, два бравлера в одному, тут і Джесі, і Сенді. Так, окей, давайте відкриваємо тут ще одне, і нам тут подарунок. А, стоп, а як я два рази тільки що? Я тільки що 20 баксів заробив, 100. Та що таке? Що мене знов залагало? Я не розумію. Окей, перезаходимо. Я, походу, зрозумів, чому мене викинуло, бо я, коротше, одною акцією заробив зразу 20 баксів. Мені за одну акцію мали дати 10 цих баксів, а я, коротше, якось відкрив два рази, через це мене викинуло, щоб забрати мене цих 10 баксів. Окей, відкриваємо наш БРАВЛ-МІЛ, і нам тут випала лопатка. Окей, погнали тоді на наступний аккаунт відкривати ці от БРАВЛ-МІЛи. Якщо я не помиляюсь, ми ще ні разу це відео не вибили кларнет цей і чами. Так, от у мене знову ця от акція. А, ні, окей, вона цього разу нам відкрилася. Давайте ми ще це відкриваємо. Так, оця от акція в мене знову залагала. Капець, в мене цей от магазин лагає. Окей, треба по одному, по чуть-чуть відкривати, щоб мене нічого не залагало і мене не викинуло. Окей, мене не викинуло, погнали тоді відкривати. Чам або цей. О, нам випав чам. Ми майже все зібрали, майже всю колекцію ми вибили по одному. Мені залишилось вибити тільки кларнет. Якщо не помиляюсь, бо все інше ми вроді вибили. Чи нам ще ці от крабсбургери? Ні, якщо не помиляюсь, нам ще крабсбургери треба вибити. Ну ладно, окей, тоді погнали, у мене залишився останній аккаунт, тому давайте відкриємо на ньому. Так, в мене тут, коротше, закінчився сезон на аккаунті перший сил 25 ранг, мені злили ще більше кубків. Ну і ладно, в принципі, ладно, я чуть підзакинув цей проект, надію, що в майбутньому я його знову відновлю. Так, окей, давайте ми тут відкриваємо, у нас тут немає нічого цікавого, в принципі, знову нічого цікавого. Давайте відкриваємо по чуть-чуть, помаленьку. Відкриваємо, так, давай, окей, прогрузилося, прогрузилося, і відкриваємо тепер наш подарунок, останній БРАВЛ-МІЛ. Так, давайте відкриваємо, відкривайся нам, і нам тут випала келепсода, окей. В принципі, ми відкрили вже все, я зробив все за відео, що хотів, я оглянув все, що можна було, тому я думаю, на цьому можна буде закінчувати. В наступних відео ми будемо, коротше, апати Мо на 25 ранг, будемо прокачувати ранговий бій, коротше, буде куча всього цікавого, ще може запущу стрім, буду апати ранговий, коротше, тому контенту буде море, просто питання, коли воно буде виходити. Ну на цьому поки що я буду закінчити, тому кому сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko, всім пока-пока!